Вітаю всіх інвесторів та спекулянтів з Новим роком. Давайте поглянемо, що там відбувається на нашому крипторинку. Почнемо з ф'ючерсів, з гаманця. Було в мене три позиції, залишилося дві. Так, один ефір закрився. Значить, залишився розмір нуль один, нуль одна сота, маленький залишився, більший закрився. Закрився, там він був десь по тисяча двісті дев'ятнадцять, я виставляв Take Profit. Можемо поглянути історію ордерів. Ага, і ще один закрився Jasmine. Так, чи то було раніше, я вже й забувся. А, ось, ось B U S D. B U S D, значить, закрився. Тут було нуль дванадцять. нуль дванадцять і так, це було, значить, Take Profit Market. Друга, тип ордеру, другий рядок, Take Profit Market продати. І, значить, він закрився. Ми на ньому заробили три дев'яносто дев'ять. Комісія один, комісія чотири копійки, чотири з половиною майже. Так, хорошо. Тобто один відсоток іде комісії приблизно. Наразі в нас X, X-Ripple. Входив я також каскадом. І, до речі, наразі спостерігається дуже крута ситуація. Як бачите, довжелезний хвіст. Тобто тут забрали всі, всі можливі лон, да, ті, що стояли там, наприклад, в лонгах, і в них були стопи, то, скоріше за все, забрали стопи, тому що в теорії стопи треба ставити за останнім мінімумом і так далі. І в них тут, бачите, що відбулося. Ми обновили інший low попередній, і зараз така дуже довга свічка, дуже довга тінь. Якщо ми закриємо цю сьогоднішню торгову сесію десь в такому вигляді, як вона виглядає зараз, це буде дуже круто. Можна буде очікувати післязавтра, завтра, післязавтра ривок, ривок бичий. І перша ціль це буде цього ривка до, ось, до, до нуль тридцять шість, друга ціль буде до нуль тридцять дев'ять, нуль сорок. Я, відповідно, буду тримати цю монету, оскільки вона має потенціал. Скоріше за все, давайте подивимося на тижнях. Так, на тижнях вона взагалі має ціль до нуль п'ять, до нуль п'ять, до п'ятдесяти центів. Круто, буду тримати. Зайшов я невеличким лотом. Всього-навсього, бачите, п'ять вісімдесят сім потратив долара. При цьому плече в мене двадцяте, тобто хай шість, сто двадцять баксів ніби я потратив. Якби я купував на споті, однак в реальності, ну, шість.
Доступно в мене сто шістдесят доларів наразі, сімдесят один цент, потрошки капітал росте. Ось, тому, в принципі, все добре. Давайте поглянемо, яка ситуація з біткоїном. Наша основна, наш основний, да, от орієнтир, основна криптовалюта. Тут в нас на тижнях нічого не зрозуміло. Можливо, ріст, можливий ріст, можливо, крипта і рухається до двадцяти тисяч, да, тобто перша ціль двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять доларів. На днях давайте побачимо, що в нас тут є. Ну, в нас насправді бачимо, що е, йде такий боковик, консолідація з одинадцятого, з десятого листопада. У нас іде така консолідація. Тобто, в принципі, вже час монеті вийти в якийсь діапазон. Я думаю, що на цьому тижні або на наступному ми побачимо певний рух е, значний, який, от, на моє бачення, буде все ж таки бичим. Побачимо. Можливо, ні. Ну, хочеться, щоб він, звісно, вистрілив. <laughs> У нас, у нас, по-перше, <laughs> є лонги відкриті. От, але треба буде поставити стоп-лоси, звичайно, тому що все ж таки тренд е, не пішов на бичий, він ще, він ще медвежий. Ми бачимо ось на тижнях, що ми, получається, оновлюємо і оновлюємо на наші мінімуми. І якщо даний тиждень закриється десь біля двадцяти тисяч, двадцять тисяч, двадцять одна тисяча впевнено, потім ми закриємо десь двадцять дві вісімсот, ну давайте двадцять три, то вже можна буде говорити про якісь симптоми росту, але це не скоро, я думаю. Це ще щось треба буде почекати, ну, тижнів шість-вісім, два-три місяці. Ось, два-три місяці, я думаю, мінімум, ну, або хоча б півтора. Або хоча б півтора потрібно буде почекати з цим всім зростом. Яка ситуація з валютним ринком? З валютним ринком давайте розглянемо, значить, наш улюблений долар. Якраз закінчився рік, варто розглянути з місячних е- свічок. Місячніше нічого нам не кажуть. Денні. А, немає ще ринку, ще не відкрився. Ще сьогодні вихідні. Не відкрився. Друге число. Окей, добре, тоді нема про що говорити. Золото також ще закрите. Ми можемо це бачити. Остання свічка це була тридцятого. Добре, друзі, тоді на цьому будемо завершити. Крипторинок, звичайно, торгується двадцять чотири на сім, але зважаючи на те, що основні гравці, це Америка і Європа, навіть не відкрили валютний ринок, тобто це дуже такі буде невеличкі об'єми, і вони будуть, ну, скоріше за все, такі помилковими або навіть з певним обманом. Тобто рух буде в протилежну, побачимо.
Мені це дуже насторожує цей момент, що не буде сильних гравців, типу банків, типу хеджових, типу там якихось китів, а це, умовно кажучи, тільки алгоритми, роботи і такі прості інвестори, як ми з вами. Так, тому треба все ж таки буде зі стоп-лосами по, да, от погратися, повстановлювати, щоб ми хоча б залишилися при своїх, нічого не втратили у випадку якихось негативних сценаріїв. Так, на цьому все. Будемо завершувати. Всім гарних вихідних і тримайте депозит, значить, в плюсах. Не грузіть все в одну позицію. От заходьте маленькими-маленькими лотами, і буде вам щастя. На все добре. Пока-пока.